Понеділок, 21 лютого, відкриває інформаційний тиждень на нашому каналі. Про головні події цього дня вже за мить. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Інтернетні зручності. Відтепер замовити закордонний паспорт можна, сидячи вдома за комп'ютером. На офіційному вебсайті passport.org можна знайти новий розділ «Запис у чергу онлайн». Для того, щоб подати заявку на прийом документів, охочі повинні зареєструватися на сторінці після виконання окремих процедур, увійти на сайт під своїм логіном і паролем. Нововведення дозволяє економити час завдяки тому, що громадяни можуть самостійно вносити свої дані для оформлення закордонного паспорта і обирати зручний день і час для зустрічі з інспектором. Подану заявку в онлайн-режимі розглянуть і в разі її підтвердження на вашу електронну адресу надійде відповідь. Наразі система працює в тестовому режимі. Грошове паливо. Цього тижня водіїв чекає чергове подорожчання бензину. За літр А95 доведеться віддати вже більше 9 гривень. Услід за ним подорожчають Я-92, А80 та дизпаливо. Причому, за прогнозами експертів, зростання цін може виявитися значним відразу на 30-40 копійок. Причина економічна – це нафта, що подорожчала за 4 місяці з 82 до 100 доларів за барель, пише газета «Сьогодні». Добрі, погані новини. Ціна на теплопостачання зросла, а пеня за невчасну оплату послуг не загрожує. Про це розповів нашим кореспондентам директор КП «Стрий Теплоенерго» Зиновій Білінський. Як боротимуться з боржниками та скільки коштує тепло для стрийських родин, знає Світлана Коханчик.
Вже цього місяця стрияни сплачуватимуть за комунальні послуги за новими тарифами. За воду та тепло доведеться платити більше. І хоча нові ціни суттєво позначаться на сімейному бюджеті майже кожної стрийської родини, комунальники кажуть, що все рівно працюють збитково.
На 11%. Це пов'язано з тим, що в серпні минулого року НКРЕ підняло ціну на газ для нас на 50%. Фактично, якщо брати по логіці, тариф мав вирости на 30%, але на даний час тарифи погоджує НКРЕ, і воно для нас підняло на 11%, на даний час підприємство працює збитково.
В Стрию тариф на послуги теплопостачання в опалювальний сезон збільшився з 1 січня цього року на 7 гривень 50 копійок. Це на 11% більше, ніж торік. Директор комунального підприємства «Теплоенерго» Зиновій Білінський каже, у нашому місті ціна на тепло чи не найнижча у Львівській області. Приміром, у Дрогобичі один квадратний метр опалювальної площі становить 8 гривень 13 копійок, у Червонограді – 9 гривень, а в Жидачеві – 9 гривень 78 копійок.
Чому у нас трошки дешевше і чому, в принципі, нам ще не прикривають газ, напевно, це теж логічне питання, тому що ви, напевно, на слуху, що багато є. Тільки тому, що підприємство Поряд з тим, що вибиває борги, як кажуть, бореться з тими, хто не платить, воно ще проводить роботу по модернізації котельних установок і заміні теплових мереж.
За минулий рік підприємство «Стрийтеплоенерго» автоматизувало 7 котелень. Завдяки цьому знизились затрати на заробітну плату працівникам, та й робота самих котелень стала більш якіснішою. А це і економія газу, і своєчасне реагування на найменші збої у системі. Приємною новиною є і те, що за невчасне сплачення за тепло стриянам не нараховуватимуть пеню. Зі злісними неплатниками, а таких лише 10%, боротимуться у судовому порядку. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ще 7 днів триватиме реєстрація охочих пройти загальне незалежне оцінювання. Термін подачі документів завершиться 24 годині 28 лютого. Про це повідомило у прес-службі Міністерства освіти і науки. На сьогодні кількість зареєстрованих складає близько 65% від прогнозованої кількості. Темпи реєстрації такі ж, як і минулого року. Щодо обрання тих або інших предметів учнями 11 класів, слід відзначити, що дещо знизився показник вибору тестів англійської мови, втім, суттєво зріс показник охочих пройти зовнішнє незалежне оцінювання з математики. Всі 9 регіональних центрів оцінювання якості освіти працюють в посиленому режимі майже без вихідних. З обробкою заявок, що надходять поштою, центри справляються на 100%. Пробне тестування відбудеться 2 квітня з української мови, літератури, іноземних мов, фізики та біології, 9 квітня з історії України, математики, хімії, географії та російської мови. Рік при владі. 25 лютого представники громадської організації «ЗМІ без цензури» проведуть флешмоб, присвячений річниці інавгурації Віктора Януковича. Організатори акції закликають громадян цієї п'ятниці о 12-й годині провести хвилину мовчання на знак загублених ідеалів українського суспільства, вдягтися в чорне, приспустити національні прапори, пов'язати чорні стрічки на автомобілі. Активісти назвали флешмоб «День жалоби в Україні». Мета акції – привернути увагу до політичних подій в Україні, таких як загроза існування громадянського суспільства, порушення прав і свобод громадян, політичного тиску на малий і середній бізнес і введення цензури в журналістиці. Громадське об'єднання «ЗМІ без цензури» вважає, що 25 лютого в Україні відбулася трагедія, результатом якої може стати втрата державою незалежності. На 25 лютого президент запланував провести телеміст із 16 точками країни. Захід триватиме 3 години. Сьогодні Міжнародний день рідної мови. Цю дату відзначають за ініціативи ЮНЕСКО з 2000 року. Його мета – привернути увагу до підтримки мовного і культурного розмаїття. ЮНЕСКО тлумачить поняття мова не лише як засіб для спілкування, але також як культурну спадщину і вираз культурної ідентичності.
Загалом у світі розмовляють приблизно 6 тисячами різних мов, стверджують дослідники ЮНЕСКО. Але половині усіх мов загрожує зникнення. В Україні налічують 15 мов, які можуть зникнути. Серед них караїмська, кримсько-татарська, урумська і русинська. Разом зі зникненням мови, зазначають дослідники, втрачається і культурне надбання, забуваються поетичні твори, легенди, приказки та жарти. Серед причин зникнення мов експерти ЮНЕСКО вважають війни, депортації, міграцію, а також мовне змішання. Крім того, сучасні технології сприяють посиленому домінуванню окремих великих мов, наприклад, англійської. З нагоди Міжнародного дня рідної мови сьогодні у Львові понад 50 письменників з різних міст України провели всеукраїнський письменницький марафон рідною мовою. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Побачимось завтра, як завжди, о цій порі. Нехай вам щастить.
Спільного у людей тільки одне – вони всі різні. Спортивний випуск на часі в ефірі нашого каналу, який об'єднає всіх нас на кілька хвилин для перегляду. Для вас працює Олег Филик, мої вітання. І розпочнемо з новин місцевих. Богатирі з Йосипович. Цими вихідними в приміщенні Стрийського аграрного коледжу прийшла особисто командна першість Стрийщини з гирьового спорту. Гирьовий спорт завжди був допоміжним засобом підготовки спортсменів у важкій атлетиці, бодібілдингу та пауерліфтингу. І на Стрийщині станом на сьогодні є чимало його шанувальників та прихильників. Саме це в черговий раз довело проведення цих змагань. А результати змагань виглядають наступним чином. В командному заліку одноосібним беззаперечним лідером стали гирьовики з Йосипович. Друге місце у спортсменів Стрийського коледжу і третє посіли представники Яворчан. Щодо особистих звитяг, то тут також абсолютне лідерство за атлетами з Йосипович Євгеном Магометою, Ігорем Сенієм та Андрієм Павлієм. Вони окупували трійку призових місць у вагових категоріях 90, 80 і 70 кг відповідно. Що ж, побажаємо нашим силачам нових перемог на стежці спортивних звершень вже в квітні цього року.
У квітні місяці відбудеться чемпіонат України з важкої атлетики серед ветеранів, де будуть наші ветерани Стрийщини представляти збірну команду України Михайло Васильович Добрян, такий в ваговій категорії 62 кг, який став чемпіоном Кубка СНД цього року, і майстер спорту, чемпіон України, срібний призер Європи, бронзовий призер Кубка СНД Михайло Бурков з Огірного, який тренується у нас. Ну і ми маємо надію ще одного атлета виставити з Стрийщини. Це колишній начальник міліції Моршинської, майор міліції Ільницький Віктор Йосипович.
А зараз про лижну акробатику фристайл. На завершальному етапі Кубка світу з лижної акробатики, який проходив у Мінську, українська команда здобула срібло. Як повідомили у прес-службі Національного олімпійського комітету України, друге срібло та третю нагороду в цьому сезоні виборов Станіслав Кравчук. Із сумою 244 бала наш спортсмен піднявся на другу сходинку п'єдесталу, пропустивши вперед білоруса Антона Кушніра. Бронзову медаль етапу Кубка світу здобув ще один представник Білорусі Денис Осипов. За крок від п'єдесталу завершила змагання українка Ольга Волкова – 173 бали. Її результат став найкращим серед наших співвітчизниць. Футбольна розправа у Гватемалі. У Гватемалі двоє невідомих розстріляли віце-президента футбольного клубу Депортиво Хінабахуль. Про це повідомляє Associated Press. За заявою поліції, Карлос Гомес був застрелений в місті Хуехуетенанго відразу після завершення зустрічі з керівництвом футбольного клубу. Кількома тижнями раніше він отримав анонімний лист із погрозами. Футбольна ліга Гватемали вже засудила цей злочин і закликала знайти винних. У листопаді минулого року вбили футболіста клубу першого дивізіону Карлоса Васкеса Мерседеса. Частини його тіла знайшли у 5 різних пакетах. А от у Польщі виявили контрабанду до Євро 2012 на мільйон злотих. Китайські підприємці вирішили допомогти організаторам чемпіонату Європи з виготовленням атрибутики до футбольного форуму. У Польщі виявили контрабандну партію взуття з Китаю на 1 мільйон злотих, приблизно 350 тисяч доларів. Понад 31 тисяча пар із написом «Євро 2012» призначалася для подальшої реалізації в Україні. За інформацією речника прес-служби митниці у Гдині Марчина Дачко, взуття знайдено в контейнері серед іншого легально завезеного в Польщу товару. Недарма кажуть, все, що не робиться, робиться в Китаї. Найгірший грубіян Ліги Європи. Форвард київського «Динамо» і збірної України Артем Мілевський очолює список гравців, які частіше за інших порушують правила. На даний момент у пасиві Мілевського 34 фоли в Лізі Європи сезону 2010-2011. Нападник «Динамо» за даним показником впевнено випереджає найближчого переслідувача на цілих 12 фолів. Справедливості заради варто відзначити, що український нападаючий з 5 голами в активі входить до трійки кращих бомбардирів Ліги Європи. На другому місці в рейтингу найгрубіших форвард Металіста Тайсон – 22 фоли. А замикає п'ятірку порушників ще один представник харківського клубу Едмар – 20 фолів. І у мене все на сьогодні. В студії працював Олег Филик. Наснаги та успіхів вам у новому робочому тижні. Пам'ятаємо, життя прекрасне, коли твориш його сам.
Завтра протягом дня сніжитиме, температура коливатиметься у межах 8-5 градусів морозу. Вітер дутиме східний зі швидкістю 5-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 735 міліметрів ртутного стовпчика.